Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. Сьогодні ми роздивимось Kinder серію Марвел дві тисячі двадцять першого року. Також не всі її дозбирали. Маємо у ній вісім іграшок, і першою іграшкою ми розпочнемо, це Людина-павук. Так, вони трошки такі мультяшні, але, в принципі, дуже класні. Профарбовано добре, тут на, навіть павучка такого зробили, у нього на грудях складається фігурка з двох частин. І також третьою частинкою є його павутиння. Такий на льоту людина-павук. Дуже яскравий, гарний. Другою фігуркою у нас стає Капітан Марвел, також дуже яскрава, синя-червона, з жовтою емблемою. Очі профарбовані, навіть губи її покрасили. Також складається з двох частин. З підставочки вона не знімається, також в такому динамічну позу зайняла. Це буде наша друга іграшка. Третя іграшка у нас Капітан Америка. Також синє-червоне з білим. Також з двох частинок складається. Підставка незйомна. Щит його, як на мене, трошки темнуватий, ну, але нехай. Що, всі, всі однаковим кольором зробити. І четвертою іграшкою, як на мене, на-, найкращий персонаж — це Грут. Він такий милий. Тут коричневий і зелений кольори, також з двох частинок. Підставочка тут зйомна. Ну, але тут штирки в ногах, без підставочки сильно не пограєшся. Очі профарбовані добре. І це наша четверта іграшка. П'ятою іграшкою у нас буде Залізна людина. Ну, яка серія Марвел без Залізної людини? Це єдина іграшка, у якої хоч є хоч який мінімальний функціонал. Вон, він трошки рухає руками. Ніби злітає або сідає. Або зараз як стрельне своїми руками. Це буде п'ята іграшка. Шостою стає Чорна пантера. Також складається з двох частинок і підставочка зйомна. Чорний з сірим. Тут, на жаль, нічого не профарбовано. Ну, в принципі, він в костюмі, тому і не має бути.
Шостою. Шостою у нас буде ще одна дівчина, це Чорна вдова. Профарбована добре, колір пластику, в принципі, класний. Чорний сіренький костюм, яскраві руді, навіть даже червонуваті волосся, червоні губи. І така у нас є чорна вдова. І останньою на сьогодні буде іграшка. Це наш єнот. Ось такого маємо єнота. Всі дуже люблять цей персонаж, бо він дуже класний. Очі профарбовані добре. Носик зроблений, ротик не профарбований, але молдований. Дуже гарний, як на мене. Трошки злий у нього погляд, але ми його все одно любимо. Ось так виглядає колекція Марвел дві тисячі двадцять першого року. Вісім іграшок, вісім героїв. Всі різні, класні і цікаві. Думаю, всім фанатам Marvel сподобається. Так, вони трошки такі мультяшні, але мені подобається. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на, на канал, ставте свої лайки. Нас чекає ще дуже-дуже багато цього, чого цікавого. Дякую, до побачення.